Ми вишиваємо логотип нашої громади на виробах.
Пологівка пані Марина, вимушена переселенка, виїхала з окупації ще у 22-му. Удома, каже, мала справу з шиттям. Радо долучилася до нього і в Запоріжжі.
Я думаю, все чудово.
Ця швацька майстерня в осередку Пологівської громади з'явилась нещодавно. Так само завдяки підтримці програми USAID «Добре» придбали дороге обладнання.
Машина Фортевер – це промисловий вишивальний комплекс, в ній дуже, дуже велика кількість функцій.
Мешканці громади виготовляють чимало виробів для волонтерів.
Наразі в роботі в нас прапори, також в роботі плащ-палатки, які ми будемо шити на замовлення міської ради для наших захисників. Шиємо адаптивний одяг для госпіталів.
Пологівська громада до Великої війни була серед найбільших в області – 30 тисяч людей, 23 населені пункти.
Ми навіть перераховували кошти до державного бюджету як реверсну дотацію.
Після повномасштабного вторгнення переселенцями стали зо 20 тисяч людей.
Дуже дякую взагалі цій майстерні за те, що я маю можливість хоча б не відволікатися від улюбленої справи.
Пологівська громада – це центр, столиця запорізької кераміки. Ми проводили опитування на рівні з швейною майстернею. Ми б хотіли відродити керамічну майстерню. Майстерню, в якій би наші народні умільці передали свій досвід жителям громади.
Пологівець Віталій у гончарній справі понад 20 років. Сьогодні в затісній майстерні працює з формувальним пристроєм для кераміки.
Глина, вона як жінка, може бути гарна, може бути вредна. Вона дуже-дуже, до неї треба бути лагідним, може вести себе сама, і ти не знатимеш, чому це так сталося.
Майстерня «Добра глина».
Художньо-керамічна майстерня «Добра глина» була заснована в Пологах 30 років тому. На відео зберігся її відомий у світі доробок.
У нас було цих предметів до 1000 штук. Тобто у нас різні форми були, різні декори. І ця посуда розліталася по всій землі.
Тут усе, що після релокації з окупованих Пологів гончарі змогли відродити у Запоріжжі – станок, печі й майстерня з розпису автентичної кераміки. Ось цей класичний візерунок пологівських майстрів дуже популярний серед поціновувачів мистецтва.
І ми дуже хочемо, щоб до нас залучалися люди, щоб приходили на майстер-класи.
Саме тому пологівці вирішили податись на конкурс «Громада на всі 100», що реалізується в партнерстві Starlight Media, Українського кризового медіа-центру за підтримки програми USAID «Добре». У разі перемоги відродять гончарну справу і залучать до неї своїх земляків.
Хочеться возрождати українське і щоб було наше українське, красиве, співуче.
На печі станки для виготовлення моделей, форм.
На налагодження самого технологічного процесу. А зараз нам потрібно зберегти людей, зберегти, ну, вміння людей.